Йоу, друзі, всім привіт! І зараз ми завітали знову в е, той. Там, де нам треба, коротше, відбиватися від зомбі. Так от. Е, Сьогодні я зрозумів, коротше, сьогодні, що тут можна не ти, ну, ти будеш сам, коротше, А Ф К бити, так що. Ну, если зомбі цей сильний, то лучше на А Ф К. А якщо такі первішні, як оці, то яких ти можеш убивати з першого удару, там всі діла, то ти можеш просто стояти. Там щось кофійка відійти попити або ще щось. Так. На, на. Друзі мої, розбирайтеся з ними. Я б насамперед лучників поставив, поки там мої друзі розбираються з усіма. Так, давайте десь ось тут. Так, я відійшов, і тепер ніхто тут не пробиває у нас. А це дуже погано. А, я просто б'юся. І мені все одно. Н- Даже якщо там бос вийде, я все равно його вб'ю. Так що можна за це не переживати. На, ні за кого і ні за що. На, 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 на. Ну, правда, я зайшов в пачку і мені Х П купу зняв, так що це так було проблематично трошки. Так, ну мої друзі там пішли, і я ще одних друзів давайте визву. Так. Так, давайте ще цього знову заспавнимо. Хай йде, і знову його заспавнимо. Так, і знову його заспавнимо. Будемо чисто на отакий держатися. Так. На, на. На. Кстати, я замітив, що тут ще хвилі є. Зараз хвиля два. Я, короче, просто по приколу ультую знову, вона ж все равно быстро набирається, так що. Так, спавнимо моїх друзів. Хай йдуть в бій. Так.
Хай йдуть воювати. Так, давайте ще друзів заспавнимо. Чи друга? На, на, на. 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 Так, нате, нате. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой-ой. Що, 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 що ж тут робиться? Так, давайте заспавнимо своїх друзів і хай йдуть в бій. Так, а що ви тут? А що ви тут? Зараз мій друг з вами розбереться, ви не хвилюйтесь. На, на. Я з вами розберуся, ви тільки не хвилюйтесь. На. На. Так, ну головне, щоб вони не проходили, бо це, звісно. На, на, на. Ой-ой-ой, а мене розбили. І вообще за карту кудись вибили. Ладно, погнали. Так, ставимо сюди своїх лучників. Ой, а бос то вийшов. А бос вийшов. Ладно, давайте йому ультушечку. Наскільки я його пробив? Та нормально, в принципі, то. Так. Ми його пробиваємо жесть. На. Ага, пробиваємо жесть. Він мене вбив. Ну реально. Ну, а я заспавнив своїх друзів, чи я не пам'ятаю. Ладно, погнали. Так, спавнимо лучників. Де, му- де усі ігроки інші? Я не розумію. Я що, тут сам граю на сервері? Ви, ви ж ви якісь смішні? Настроя, а чого? Я там один. Ага, ви тут бігаєте, серйозно. А я там один, значить, відбиваюся, да? Так це ж це ж початковий бос, ви, а ви не можете з ним розібратися. Ай-яй-яй-яй. Ви, ви якісь вообще непонятні. М, На, на. Ой-ой-ой-ой. Вони сидять там на базі чилять, а я, значить, б'юся, да? Угу.
Ага. Ні, ну це, ну це сильно. Ні, ну вони сильно наглі. І через них ми проіграли. Є- Якщо б вони щось нам роб... Якщо б вони там помогали, то ну, було б набагато краще. Ну, нас тут багато вже зайшло, так що я думаю, що зараз ми рознесемо просто жесть. Так. Так, а скільки в мене? Ага, сімдесят п'ять. Я поняв. Давайте купимо оце. Угу, угу. Так. Так. І. Де там воно? Ага. Одягаємо. І. Як я забув, як вийти. А... Чи я взагалі тоді ніяк не виходив? Я не помню. Так, ем... Так. Ам, мам, як вийти? Так. Знаєте, я спитав, як вийти, а отак. Отак от надо виходить. Короче, ви поняли. Так, це, я надіюсь, це той сервер. Це не той сервер. Ладно. Все равно давайте. Лучників там. Лучників тут поставимо. Ось тут. Друзі мої. Друзі мої лучники. Ви будете стріляти? Надіюся, що да, бо. Да. Все-таки, якщо ви не будете стріляти, то це, звісно, буде проблемою. На, на, на. Короче, я їх вообще не боюсь, я просто їх убиваю. На. І це хвиля три, а я їх отут мочу. Подивіться, як я їх мочу жорстко. Давайте за мною, за мною, друзі мої. А зараз. А, я, я зря включив. А ти що тут? У мене вообще мало хп, жесть. Так. Так. Надо хилиться.
На, на. Я їм просто за один удар половину хп зносю. На, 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 на. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. І нападаємо знову. На. На. На, на. Так. На, на, на. Так. Я їх просто обходжу, подивіться. Це, це прикол? Це прикол, я їх просто обходжу. І вони ж забудуть потім про мене, я правильно понимаю? На. Не, ну я їм прям зніс базу. Я прям їх, ну прям жорстко зніс базу. Прям супер жорстко я їм зніс ту базу. Стоп. А це що таке? Training camp. Що? Не знаю, що це таке. Ну, пішли. Погнали. Так, ставимо лучників. Хай вони валять. Давайте своїх друзів з- будемо потихеньку спавнити. М. Хай вони потрошку щось роблять. Кстати, дивіться, вийшов Петер. Це означає, що, що, що зараз ми будемо проти нього битися. Привіт, Петер. Я надіюся, що ти готовий до на того, як мої друзі тебе будуть просто розвалювати, як нуба. На! І не можна підходити, Петер. Петер, ти куди побіг за нашим? Я не дозволяв. На. От так. Ой-ой-ой, а він розносить. Я, я ще й не в зоні був, і він мене вбив. Ладно, пішли. Ну що, погнали. Ага, в Петера не так уже і багато хп осталось. На! На, на. Ой-ой-ой, дев'ять хп просто. Я, я на таких краплях вижив. М.
Ой, а я його. Ми його вбили. Yes. Фух. Ну я його, мабуть, найбільше надамашив цього боса. В атаку. І ось це ж мій чувачок. Ну, по ідеї, як мій. Давайте. А ні, це не мій все-таки. То чужий, так би мовити. Ну як, ну він не ворожий хоча б уже хорошо. О, прикиньте, так близько ходити до ворожого. Це взагалі якась жесть. Мене засудять за таке. На. Так, мені треба похилитися, бо вже трошки в мене мало хп, а ці ще й швидко бігають. На! Ой-ой-ой, а вони прям луплять жесть. Для них яка защита треба, щоб їх побити. Мені інтересно. Так, ладно, ставимо лучників. Так. Так. Хай мої друзі йдуть на, на, на напад. А я краще тут підожду їх. Ой-ой-ой, а їх. А ці ж луплять жесть. Ай-яй-яй. А представте, як ми боса. Ми його, ми його ж просто не завалимо. Нам оці вже півбази поламали, да? Да, вони якраз таки півбази нам і поламали. Якраз нам вони півбази поламали вже. На. Катя, а чого їх так мало? Ну це, мабуть, то, що зараз бос вийде. Хоча ні, четверта хвиля, він, по-моєму, на п'ятій виходить. Ой-ой, він когось знищив нашого. Ну, це, по ідеї, був, ну, мій друг. Ну, ладно. А ти що? На. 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 Кія! Ой-ой-ой. Він, вони мене просто так легко знищують, що я не знаю, як їх перемогти. Просто напросто. Ну, а на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Сподіваюсь, відео вам це сподобалось. Якщо так, то ставте лайки. А якщо ні, то. А якщо ні, то. То нічого, коротше. То все одно ставте лайки. <laughs> Ха-ха, ладно, я шуткую. Якщо не подобається, то не ставте. Все ж таки. Ну, а всі. Ну і всім пока.